Давай, давай.
Він офігенно виглядає, звісно.
Тільки <laughs> ти бачиш, типу, збоку в нього замість очей якісь лінзи.
Перше це, і вони просто левітірують.
Мене ще трохи напрягає, типу, якщо знову ж таки повернути його боком і подивитись на кісті рук, типу, то там просто пусто.
Ну це да, але сам труп просто в мільйон разів краще виглядає, ніж е, Нафі. Ніж ота для шаурми крутка.
Ну, так. <laughs> Спорити не буду.
Це реально труп, диви, там даже видно ці ребра, все це.
Органи. Ну, якісь кишки там на ступнях чи що це таке.
Фу, це вообще така, конечно. Але це офігенно. Та Вільям Афтон, просто сама ідея цього ж, типа, чел здох в костюмі і живий, це прям.
А ще представ, типу, як він бачить реальність.
Ну. А я ще представляю, у нього ж типу рук нема. У нього ж замість рук оці штуки, то це як жорстко було, наверное.
Ну і так само замість ніг. Там, якщо подивитись, то теж тільки металічне.
Да, там тупо ног нема.
Але трохи гарно, типу, що от спереді він реально кайфово виглядає, прям, ну, крім очей ноль претензій. Але якщо, типу, його спиною ще повернути, <laughs> то трохи якось головато виглядає.
Такое ся. Він як будто голий, да, стає прям.
Ну,
Є таке.
не, наскільки то не показав, як Springtrap виглядає ззаді, тому <laughs> маємо це. Він ззаді виглядає чисто ніби в памперсі стоїть.
О, мій канал ожив. тисяча двісті переглядів за десять годин.
Ось я те переживав.
три тисячі підписників стало. О, запустив! Ура!
Запустив? Ну давай.
Да. А ну-ка. Так, translation. Боже, я, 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 я цьому більше обрадувався, ніж, не знаю, коли мені монетизацію вернули. <laughs>
<laughs> Ну це твоє варто.
Наконец-то не карта ФНАФа, яку я вже тридцять раз бачу. Вот это перки, конечно. Я даже не помню, що вони роблять.
Потужно.
Ура, нарешті Д Б Д, я заскучав за оцім за мана грати. Боже, що за ігра, серйозно? Вона настільки парашна, серйозно. Ну так мені реально за дві секунди починили, що за фігня? Я даже нічого не зробив. Що за анімація біга?
Як отмінять топор, я не понял. А. Ну.
Просто відпуск... відпускаєш кнопку. От давай за нею, за нею.
І все, я маєш автоматом її схватити. Да, і в неї скіна нема. Геніально. Де я? Ну, в теорії отам. А чого вони останні так довго чинять?
Хочеш зробити анімацію?
<laughs> Фу, яка там вонь, навірно. Це найстрашніший їхній страх. Не, не будь нокнутим, а що на них наоре труп просто.
Він же ж коли арета стільки повітря випускає на них.
О, анімація цього. Як у... Кстати, вообще від трикутника я щас легко можу грати.
Немезіс.
А, понял. Понял. А куда? А що робити? Я донесу?
Надіюсь.
Нет. Убежище.
Убежище — це, типу, легка форма від грубої нецензурної лексики.
Да. Сейчас буде фейк. Сейчас назад вернусь просто. Ха.
Переіграв.
А, він туди побіг. На нафіг. Убежище, наконец-то. Боже, Леон такий <laughs> на, за руку взяв.
Ну, все рівно антикемп системи не працює зараз.
Типа вона ж все рівно не встигне даже нафармитися, да?
І так, вона буквально не працює, коли завели всі гені.
Вона типа перестає работать, коли ворота?
Ну да. Ну да, да, все.
М. Ні, ну тобі вже смерть.
От ти можеш топор запустити і сразу схватити.
Ого, це було гарно.
Зачем? Поняв, <laughs> не дожав. Ладно. Ну і убежище издевается над мідфагом. Там нормально обід. Покакав, бідненький. А, це ФНАФ карта. Привіт. Ого. А, тут прицел пропадає. чи
Ну, ти ж убрав той аддон.
What the fuck? Блін, я думав, вона назад піде. О, ускорение. Імба. Оце друге діло, до речі. Що вона робить?
There is no escape.
<laughs> Звісно, гарно, на тебе убить надо.
<laughs> Закрили.
А. Не думай, що я не фаг, боже. Лохи вонючі. Маму свою посвятить фонариком. <laughs> Це вообще обидно звучить. Ти побачиш.
Ну, не знаю, в чесності, для мене це особисто більше якось по-ржачному звучить.
О, кстати, все, я знаю, я озвучу Вільяма Афтона.
Ну, давай, у нього тут раз на п'ять хвилин.
Кричать буду. Ага.
Тут можна проки... Да, тут можна прокидувати, це мені дуже подобається.
Мені знаєш, що нравится там, де той а, бассейн шариками. Нельзя кидать. Такий дисбаланс.
Але коли підвал є, то можна.
Конечно. Не думали, що я не фаг. О, ідеально вийшов, дивись. Поняв. <laughs> Не туди. Що це за кишки всякі в стіну торчать?
Сущність постаралась перенести карту як могла.
Ладно, сейчас покажу фокус. А. А, ну переіграв, дивись. А, мене топора нема. Вона даже це знає. Фу, тунель вонючий. Блін, я все одно заскучав за Д Б Д, именно за маню оце. Це відчуття, коли ти ш- ш- штрихаєш. От таких лохів, які.
Я також. <laughs>
Давай сделаю вид, що я теж аніматронік. Дивись.
Yes. Молот... Подожди, топор постійно буде в землі, поки не забереш?
Ну да.
Прикольно. Це можна ставити на воротах і піти в інше місце, бо так перевіряти. Чи ні?
Я так, типа, той ра- радіус пропадає, а сам топор залишається.
Дивимося те, що я бачив двадцять разів. <laughs> Де там кекс ховається, я вже забув. Ти знов.
Я не пам'ятаю, вроді десь на кухні був чи що.
<laughs> Все, я його чесно зачав запчасті. Мені, мені не нравиться факт Д Б Д, що коли люди починають тімитися, а ти типу за маньяка все рівно вбиваєш, то ти виглядаєш, ніби ти якийсь убіжище.
Я тоді й не люблю починати тімитись, щоб, типу, не розстраювати їх і одразу давати зрозуміти, що я прийшов сюди грати.
Ну. Все, граємо. Ой, мене. Є, знаєш що? Мене за те, що коврик маленький, мене мишка в'їхала в його край і не <laughs> я не зміг підняти. Надо чувствительність більше робити. Сорян.
<laughs>
Куда вона там пішла? Та я шарю, шарю вже.
Потім вернулись назад.
Ой, він ускорився, а я. Боже, кілу. <laughs> Даже він поржав. Понял. А ти хорош, чувак. Добре грає десь. Ну все, тут смерть. Я кажу, він балансний, типу, йому нічого міняти не надо. Він не сильний і не слабий.
Тільки баги би убрати було б непогано.
Да. Він поняв, із-за того, що я поставив, щоб било не було, то він так лагає. Я забув, що це в цьому без зглажування воно лагать почне. А що ми з мишкою? Поняв.
М, Може постав, все рівно під час гри ми ж не будемо вдивлюватись у текстури.
Ну, гівнюки задовбав вже з цієї штуки. Ага.
Що це за спаун? What the fuck? Це вже норма, да, Д Б Д?
Ну, це як на, на це як на звичайній площі Грінвелла, там теж такі палети спавняться.
Чого? <laughs> За ногу взяв. А, серйозно? Бро реально грає з цією штукою. дві тисячі двадцять п'ятий. А де? Шість горіхів, в якому році вони їх сидять?
Може, там ще є це, перк, що дає бонус три відсотки до швидкості.
Поняв, да, не засчитает, конечно же. Шо я нафиг? Угу. А, ну да. Ладно, це я переборщив. Ой-ой-ой-ой-ой. Це красиво. Ого. Та що я його вічно за ногу?
І, кстати, круто, що навіть якщо тебе розкрили, то ти можеш в двері зайти і все. Твоя перестане показуватись.
Реально. А до якого гена я тепнувся? Де я? Чого? Я же чув, що чинив. Поняв. А, може він двері зайшов просто? Ага.
Можеш прокинути, навіть якщо він присів.
Ну все. Я буду кричать на тебе. Не буду. О, комусь смерть. А, ні, це батарейка сіла тут. Це типа все на всю игру офається зарядка.
Ні, там можна якось зарядити. Я тільки не пам'ятаю як.
Ха-ха-ха.
Do you feel that?
Ти відчуваєш. Yes. Ти він, він, він відчуває, де вибухає дід. Ладно. Пофіг. Ні, не пофіг.
<laughs> Що це було?
<laughs> Щось напіщав хтось на мене.
Твоя аура розкривала... розкрилася на десять секунд всім. Давай реалізація мішочки.
Ще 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 забайчу.
<laughs> Давай, давай.
<laughs>
<laughs> Да.
Що там класиш? Давай ще, ще ж мінус ще один. А, у мене є мемент.
О, давай убив.
А, ну це із-за того, що вона остання.
А воно завжди в кінці.
Вона не проти, я так понял.
Have claimed you.
Вау. Ура! Нормальна катка. Huge L ноль. Я все рівно подивився на їхню цю.
Дав.
Nobody asked you. Іди нахуй.
Заслужено.
<laughs> Ти не пишеш, що москаль, типу? Диви, не пише, що? Ого. Настанав мені на кінець.